Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. І сьогодні ми розпочинаємо в'язати чохол на табуретку. Можливо, комусь треба буде на стілець чи крісло, я це все вам розповім, як це зробити. Моє відео буде складатися з двох частин. В першій частині ми будемо вив'язувати отаку прекрасну, ефектну квіточку. Об'ємна вона, така красива дуже. А в другій частині ми використаємо цю квіточку, щоб зв'язати чохол. Тому запрошую всіх, хто бажає, приєднатись до мене, будемо працювати разом. В'язати буду я з залишків пряжі різного кольору. Тож треба підбирати пряжу по товщині однакова, щоб була. Товщина моєї пряжі в 100 грамах 320 метрів. В основному це дитячий акрил. Гачком я буду в'язати 3,5. Починаю в'язати з нитки жовтого кольору. В кільце нам потрібно набрати 24 стовпчики з одним накидом. Починаємо в'язати з кільця 3 повітряних петлі, які нам заміняють один стовпчик з накидом, і в'яжемо ще 23 стовпчики з одним накидом. Це кільце, щоб разом було з трьома петлями підйому, щоб було 24 стовпчики з одним накидом. 24 стовпчик з накидом. Пров'язали 24 стовпчики з накидом і приєднуємось в третю повітряну петлю підйому з'єднувальним стовпчиком. 24 стовпчики пров'язано. Цю ниточку потім заправити треба буде. В'яжемо другий ряд. В'яжемо 4 повітряних петлі. І тепер в кожну вершину стовпчика попереднього ряду нам потрібно пров'язати один стовпчик з накидом, а між цими стовпчиками одна повітряна петля. Пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля і знов стовпчик з накидом в слідуючу вершину стовпчика попереднього ряду. Повітряна петля, стовпчик з накидом. Тут тільки що пров'язали, тепер в слідуючий пров'язуємо.
І повітряна петля. І так ми пров'язуємо по кругу, буде 24 стовпчики з накидом і 24 повітряних петлі. Пров'язали 24 стовпчики з накидом, робимо останню повітряну петлю і приєднуємося з'єднувальним стовпчиком, от прямо от під цих 4, отак от, де було 4 повітряних петлі. Далі, друзі, отак виглядає в нас вже два ряди прив'язаного виробу. Далі робимо третій ряд, 3 повітряних петлі. І от сюди ж, де ось ми звідки вив'язували 3 повітряні петлі, робимо стовпчик з одним накидом. Далі слідуючу арочку з-під повітряної одної петлі ми робимо 2 стовпчики з одним накидом. Зробили. Далі знову в слідуючу арочку з-під одної повітряної петлі. Знов робимо 2 стовпчики з одним накидом. І так, я так думаю, що ви, друзі, вже зрозуміли. В кожну оцю арочку ми пров'язуємо по 2 стовпчики з одним накидом по кругу. Разом буде 48 стовпчиків з одним накидом. Пров'язала 48 стовпчиків з одним накидом і тепер приєднуюся в третю повітряну петлю підйому. Отакий у нас рядочок получився. Далі, друзі, мені потрібно брати інший колір. Я беру коричневий колір. Жовтий я не від'єдную, тому що я ним ще буду в'язати. Тому я його не від'єдную. Тому я беру отак от роблю вершину цю вколюю, вершину стовпчика і витягаю коричневу петлю і через цю петельку і жовту просто тісненько затягую. Отак. А коричневою в'яжу 4 повітряних петлі підйому. 3. Це я просто кінчик ув'язую, щоб його потім не шукати, куди ховати. О, візьму його, відріжу. Оп.
Так, 4 повітряні петлі підйому і у вершину слідуючого стовпчика роблю стовпчик з одним накидом. Роблю повітряну петлю, у вершину слідуючого стовпчика попереднього ряду я роблю стовпчик з одним накидом. Знов я роблю повітряну петлю і в слідуючу вершину стовпчика попереднього ряду знов я роблю стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. І так, друзі, ми пров'язуємо у вершину кожного стовпчика, пров'язуємо стовпчик з накидом, а між стовпчиками одна повітряна петля. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали 48 стовпчиків з одним накидом, робимо останню повітряну петлю і приєднуємося під ці 4 повітряні петлі підйому, що ми робили в початку ряду. Можемо зробити отак, друзі, ще одну повітряну петлю, щоб закріпити, і відрізати. Нам вже коричнева ниточка не потрібна. Я продовжу, буду далі жовтою в'язати слідуючий рядок. Ви можете так само використати або цю жовту ниточку, ну, цей самий колір у вашому випадку, який у вас там був, а ні, то інший беріть якийсь колір, який вам до вподоби. Ну, здебільшого тут отак от серцевина робиться світліша, а тоді оцей темний кружочок, а тут знов треба світліше робити на контрасті, щоб красиво було. Тепер дивіться, друзі, жовту ниточку, як я ввожу в роботу, беру гачок ззаді під повітряну петлю, таку захоплюю цю жовту ниточку, ніби на виворіт, і повітряну петлю. І все, і вона під'єдналась. Тільки дивіться, друзі, отак от з виворотньої сторони, щоб вона, ну, не стягала робоче полотно, щоб вона була, ну, нормально там протягнута. Тепер робимо ще дві повітряні петлі, по одну ми вроді як зробили. І сюди ж ми робимо ще один стовпчик з одним накидом. Тепер повітряну петлю робимо і під слідуючу арочку з повітряної петлі, і заодно цю коричневу треба обв'язати. Робимо два стовпчики з накидом в одне й те саме місце під цю арочку. Ой, зробили. Робимо одну повітряну петлю. В слідуючу арочку з-під повітряної петлі робимо два стовпчики з одним накидом.
Знов повітряна петля, знов в арочку ми робимо два стовпчики з одним накидом. Повітряна петля. І так, друзі, ви зрозуміли, в кожну арочку ми робимо по два стовпчики з одним накидом. І між цими парними стовпчиками робимо одну повітряну петлю. І так в'яжемо по кругу до кінця ряду. Дов'язала до кінця ряду, роблю останню повітряну петлю і приєдную з'єднувальним стовпчиком третю повітряну петлю підйому. Роблю ще одну повітряну петлю для закріплення. І ця ниточка нам вже більш не потрібна, відрізаю. Приєдную от такого приємного якогось коралового кольору ниточка. Дуже красива. Мені, у всякому разі, дуже сподобалась. Роблю першу петлю і приєднуємося, дивіться, друзі, приєднуємося. Цю треба буде ниточку в'язати, я тако трошки з краю приєднаю, щоб краще показати вам. Таке ось зараз має вигляд наше в'язання. Ви не лякайтеся, це так потрібно. Приєднуємо цю ниточку. І разом її ув'язуємо. І дивіться, це ми ніби всю арочку з-під повітряної петлі приєднали. І ця перша петля буде нам заміняти стовпчик без накиду. Тепер в слідуючу ось де арочку з-під повітряної петлі, тобто через два стовпчики з накидом, от сюди, ми маємо зробити веєрок з 8 стовпчиків з накидом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друзі, це ми все в одне й те саме місце в'яжемо. Бачите? І тепер ось через два стовпчики з накидом в слідуючу арочку з-під повітряної петлі ми робимо стовпчик без накиду.
Так от виходить. Далі в слідуючу арочку ми робимо знов 8 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зробили, і в слідуючу арочку ми робимо стовпчик один без накиду. Бачите, друзі, отакі веєрочки ми робимо. І так в'яжемо по кругу до кінця ряду, а в кінці ряду зустрічаємося. Зробили останній веєрок. І тепер треба приєднатися в ту першу петлю, що ми робили, що вона нам заміняла стовпчик без накиду. Отак ми приєднуємося і робимо петлю закріплення і ниточку відрізаємо, бо ми вже все вже нею зв'язали. А тепер, дивіться, друзі, приєднуємо червона, така в мене теж, вона мені дуже подобається, такого воно густого, насиченого червоного кольору. Не такого яскравого, а якогось такого густого. Дуже такий приємний колір. Такий трошки ніби як то до бордового. І можемо навіть це саме місце приєднатися. В любе, яке вам хочеться, там, де стовпчик без накиду, де ніби проміжок між веєрами. Ой. От так це теж буде нам заміняти стовпчик без накиду. І тепер дивіться, в кожну вершину а ці ниточки треба пов'язувати. В кожну вершину стовпчика попереднього ряду нам потрібно пров'язати стовпчик без накиду. Але дивіться, друзі, оцю петельку, що на гачку, ну отак от, ну, не затягуйте, щоб не стягувалось, тому що ми тут, воно ніби по веєрочку йде, а прибавок ми ніяких не робимо, так, щоб воно вам не стягало. Свобідну ту петелечку таку робіть.
Отак. В'яжемо в вершину кожного стовпчика. По одному стовпчику без накиду. От дивіться, так сюди дійшли. Тепер переходимо на другий веєрочок. І далі в'яжемо стовпчиками без накиду. Зрозуміло, друзі? Давайте самостійно 5 таких веєрочків пров'яжемо і тоді зустрінемося, я покажу, що робити далі. Дивіться, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 цих веєрочків пров'язали і тепер дивіться, отак от складаємо початок і кінець нашого першу і п'яту, ніби пелюсточку складаємо. Тепер, дивіться, ту петелечку залишаємо, а вводимо петлю в перший стовпчик без накида. Ну, тут просто нам заміняла там петля та з'єднуємо. Перший стовпчик без накиду. Тепер захоплюємо цю петелечку і протягаємо, так максимально підтягаємо, робимо ще одну повітряну петлю. І тепер далі тут, виходить, ніби така квіточка вже в нас образувалась. О, а ми продовжуємо далі в'язати по кругу, так як ми в'язали. Обв'язувати веєрочки стовпчиками без накиду. Зрозуміли? Далі обв'язуємо. Далі обв'язуємо два веєрочки. Я вже покажу вам, вже не буду відключатися. Покажу, як. Це тут вроді як небагато, два веєрочки.
Так, дивіться, два веєрочки, знов петелечку чуть-чуть витягаємо, залишаємо. Два веєрочки. Тепер дивіться, тут ми складали сюди вперед, а тепер ці два веєрочки назад складаємо. І отут, де ми прикріпляли оцей, тут, де вже в нас скріплення, то ми отут на один відступаємо, вводимо гачок, ну, між веєрочками, бачите, отут, де стовпчик без накиду, вводимо і ту петелечку захоплюємо і протягуємо через це, тут, де ми її вводили, робимо повітряну петлю, все закріпили. Дивіться, тут виходить у нас як три веєрочки. Тепер вже скріплено. Тепер їх залишаємо в спокої, а в'яжемо далі по кругу. Як йшли по кругу, ой, так і далі в'яжемо, обв'язуємо веєрочки, обв'язуємо ще 4 веєрочки. Давайте, друзі, обв'яжемо самостійно і там зустрінемося через 4 веєрочки. Дивіться, друзі, обв'язали знову 4 веєрочки. А тепер отут чуть-чуть цю петлю витягуємо, залишаємо, а самі складаємо знов тако на себе. І до того місця, де це в нас, ось бачите, де цих три було в нас, ну, вже з'єднані три, то тут один, вже він з'єднаний один, і тут другий він, а ці два ось з цієї сторони, то між цими двома ми ось тут цими веєрочками вводимо гачок, захоплюємо петлю, протягуємо, підтягуємо, робимо повітряну петлю і, дивіться, знову у нас виходить тут ще одна квіточка. І йдемо далі по нашому в'язанню. Пров'язуємо, точніше обв'язуємо ми далі веєрочки, обв'язуємо два веєрочки далі. Дивіться, друзі, обв'язали ще два веєрочки. Знов так само петлю чуть-чутенько витягуємо і складаємо його тепер два назад.
Назад. На відстань тут, де ми прикріплялися тільки що, то назад треба відступити один веєрочок по цій квіточці. І отут, де один кінчається веєрочок, а другий починається, вколюємо гачок, захоплюємо цю петлю, що ми тільки що її залишили, протягуємо, тепер підтягуємо, робимо повітряну петлю і знов у нас отаке з'єднання з трьох веєрків вийшло. Розвертаємо в'язання і далі по в'язанню знову ми обв'язуємо 4 веєрочки. Дивіться, друзі, як воно вже в нас вийшло ось тут. Бачите, ніби дві квіточки, дві квіточки, і тут по три пелюсточки з'єднання, але ще ось до цього ще не з'єднуємо. Тепер дивіться, ми зараз обв'яжемо 4 веєрочки і сюди на себе з'єднаємо в цьому місці. Зрозуміло? А потім ми ще два веєрочки ось тут обв'яжемо і назад візьмемо, з'єднаємо в цьому місці. Давайте, друзі, ви ще, самостійно оце зробите, що я тільки що вам пояснила. Ну, точніше, ми це вже тільки що робили. 4 веєрочки з'єднували, а потім ще два пров'язували і з'єднували. Точнісінько так само тут зараз ми 4 пров'яжемо <clears throat> і з'єднаємо до цих трьох веєрочків посередині між двома. А потім ще два, і ми їх тако вернемо. Тут з'єднаємо. Давайте самостійно це зробимо, а тоді вже на четвертій квіточці я далі вам буду розповідати, як з'єднувати. Дивіться, друзі, як в нас вже красиво виходить. Получається отут ніби така квіточка, тут квіточка і тут квіточка. Нам залишилося зробити четверту. Ми ось самостійно оцю і цю частинку приєднали. А тепер далі в'яжемо по в'язанню, далі обв'язуємо слідуючих три веєрочка. Далі обв'язуємо. Дивіться, друзі, ось де обв'язали ми цих три веєрочки.
О, і якщо раніше ми з'єднували з попередніми в'язанням те, що ми вже пров'язали, то тепер нам треба зв'язати з наступним, тобто з першою квіточкою. Ну, ми її то також вже обв'язали, але вона на початку. Через цих три веєрочки ми тепер до першої квіточки нам треба приєднати, а на першій квіточці від цього місця, де тут з'єднання, один веєрочок відступаємо і тут вколюємо гачка. І от так от з'єднуємо його, захоплюємо петельку, протягуємо через це вколювання, підтягуємо, робимо повітряну петлю. А тепер знов розвертаємо так, як нам далі треба в'язати, і обв'язуємо ще один веєрочок стовпчиками без накида, так як ми обв'язували до цього. Один веєрочок. Так, обв'язали один веєрочок, дійшли до цього місця, де один кінчається, другий починається. Тепер чуть-чуть витягаємо петлю, і нам треба з'єднати з цим попереднім, оцей, от тут, з цим місцем, де це ось де три веєрочки, тобто цей один під'єднаний, а ці два посередині між цими двома вколюємо. Ось тут гачок вводимо. Ой, зіскочив. Гачок вводимо посередині між цими двома, захоплюємо петлю, робимо повітряну петлю, щоб з'єднати. І далі по в'язанню в нас залишається ще один веєрочок не обв'язаний. Як вам показати? Отак от вроді видно. Бачите, один. Всі вже обв'язані, а ще вже всі з'єднання в нас зроблені, тільки осталося оцей один веєрочок обв'язати. Зараз я вже разом з вами дообв'язую.
Отак дійшли. І тепер отут, де з самого початку ми починали обв'язувати, перший стовпчик і з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Робимо одну петельку, щоб закріпити. І тепер відрізаємо цю ниточку. Квіточка в нас готова повністю, тільки ж залишилось цю ниточку заховати. Дивіться, друзі, яка красуня получилася. Ну, квіточка на цьому закінчена. Дякую, друзі, вам всім за увагу. Якщо вона, ця квіточка, вам сподобалась і вона десь вам пригодиться, а вона вам пригодиться, тому що вона дуже красива, то коментуйте, пишіть в коментарях, якщо вам щось не зрозуміло. Хто зайшов вперше на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. В наступному відео я планую з допомогою цієї квіточки зв'язати чохол на табуретку. Тому будьте уважні, чекайте на моє наступне відео. До нових зустрічей, всім миру і добра!